Добрий день. Як і обіцяв, маленьке відео запишу для вас, так може вам поможе чимось. Отакий в мене дракон. Користуємося вже ми ним з осені 2014 року. Ну так тоді той Майдан якийсь, щось таке, якесь непонятне було, була певна сума грошей. І побоялися тримати її в бумажках. Вирішили вложити в трактор. От такий купили в Одесі Тотус трактор. Я так розумію, що з вашим трактором ви досить близькі. У вас МТ-205, у мене МТХ 225. Ну, на дві кінські сили мощніший. Блок управління. Ну, як можете бачити, він фактично такий самий, як у вас. Ви питали по плаваючому режиму. Ну, плаваючий режим, якщо цей блок не працює, то плаваючого режиму у вас, мабуть, і не буде. От в мене, як воно, якщо він працював, плаваючий режим, він отут, що в мене виходить? Ну, ця крутілка, це висота підйому навіски. Коли ви її вже завершили роботу, от, і ну, виходите, скажімо, з плугом з борозни, підняти плуга цього тумблера доверху, і він сам його піднімає. Якщо це в положенні до самого верху, отак от, то він піднімає, скажімо так, на максимальну висоту. От робимо так, то він його трошечки піднімає. Не до самого кінця, а це буде десь посередині. Ну, у мене воно весь час так стояло і так працювало. Що ці дві крутілки значать, я толком не знаю, я ними практично ніколи не користувався. Це керування роботою самого цього циліндра горизонта навіски. Сюди це він, як то кажуть, видвигається, це сюди він втягується, ну таке. В мене вийшло так, що цей блок управління хоче працює вже, хоче не працює. Не знаю чому, але чогось так. Якщо довго працюєш, скажімо, там цілий день, чи на нього посвітить гарно сонце, він дуже нагріється, десь чи контакт якийсь появляється, чи чіп прогрівається, не знаю, воно починає працювати.
І тоді, ну, звісно, це упрощає задачу собі. Торк підняв, торк опустив. От якщо воно працює, тумблер донизу торкнув, воно опускає його, і це воно на плаваючому режимі. Опускається до самого дна. Так як він в мене не працює, автоматика, то я працюю підйом опускання оцим тумблером. Це підйом, це опускання, але немає плаваючого режиму. Щоб він, як то кажуть, був плаваючий, цей тумблер весь час треба тримати отакого або пальцем, ну, як варіант, взяти резинку якусь сюди, там, зайшов в борозну, натягнув і поїхав такого от, тримаючи його. Тоді там, як воно, блін, якийсь електромагнітний клапан, він відкривається, на нього подається питання, і тоді у вас виходить плаваючий режим. Якщо ви його просто отак от торкнув, опустив і відпустив тумблер, клапан закрився і все, і воно у вас стоїть мертво. Вище може піднятися, нижче вже він клапан його не пускає. Оце, що воно працює, це висота опускання навіски задньої. От, скажімо, якщо ви його отак от зробите, воно опускається в будь-якому випадку, опускається до певної межі і далі його не пускає вже все. Ну, це більш, як то кажуть, потрібно для роботи з фрезою. Тому що фреза, коли вона падає на саме дно, лупить вам там на 15-20 см, цього може і часом і не треба. У мене як фреза була справна, я нею як працював, ну, робив підгородину поле, зробив на всю глибину. Мати зайшла туди, <laughs> загрузла, каже, на кібіні мать мені така робота, більше так не роби. Ну, це ВОМ у нас трьохшвидкісний. Перша, друга, третя швидкість. Реверс, він працює в другу сторону. Що ще вас може зацікавити? Оцей крутілка. Це відкривається кран опускання навіски. Оце він повністю відкритий, оце він, можна сказати, повністю закритий. Це для того, ну, якщо ви несете, скажімо, ззаду якесь таке обладнання, яке дороговартісне, делікатне, от як, наприклад, в мене сівалка стоїть, кури позірують, то щоб цією сівалкою не гримнути об землю, його чуть-чуть прикриваєте, і тоді він у вас його плавно опускає сівалку на землю. Тако зробиш, в неї бах, сошники пооблітають і толку з того не буде ніякого.
Ще у вас є, не знаю. Ось доше є тумблерочок. Це він зараз включений, по-моєму. Да, зелененька лампочка світиться. Коротше, цей тумблер доверху. Отут от включаєш понижену передачу. Руль до упора, скажімо, вліво, і він, получається, що передні колеса відносно задніх йдуть не в такт, вони значно швидше крутяться, і тоді ти розвертаєшся фактично на місці. Внутрішнє заднє колесо, воно майже не крутиться, ну, як гусеничний. Це дуже, як то кажуть, на маленьких ділянках дуже зручно. От, зажигання включив, автоматика мовчить, навіть не пікає, зараз воно не працює у мене. Ну, взагалі техніка дуже така мініатюрна, акуратна, зручна. Якщо у вас Mitsubishi MTX 205, це йому зараз років десь зо 30, у вас, можливо, будуть проблеми з гумою, тому що гума, скоріш за все, на ньому, якщо не міняна, то вона рідна. Якщо колесам вже по 30 років, то у вас почнуться з нею проблеми. Ну, років 5 ще може походити. Перше в мене полізли передні шини. Протектор ще міг би ходити, але тріщини в боковинах стали лізти. Стала виглядати вже навіть камера. Зразу я купив був якісь китайські шини. Херня якась дешева, вони у мене порвалися швидко. Потім я вже купив аналог японських, індійські шини БКТ. От вони ходять. Вже, по-моєму, третій чи четвертий рік. Хороша фірма, нормально ходять. Далі вже питання у мене стоїть з задніми колесами. Теж, як бачите, протектор ще нормальний. Але знову ж таки боковини. От в цих місцях, де от оцей гребінь, тут воно завжди їдеш на ньому, тут нагрузка, заломи виходять, і от виходять отакі от тріщини. З цієї сторони, о, бачиш вже. Навесні, це ще восени ще цього не було, це вже за весну таке. Восени я отам критичні у мене були такі тріщини, я повставляв грибки, але дивлюся, воно рветься далі. Ну, зараз буду знімати колесо, мити, може розбортірую. Розбортірувати його, зняти цю <laughs> резину з цього диска, це проблемно, тому що в нього отут оця от полиця висока.
Його тяжко відірвати від диска. Зараз побачу, якщо вдасться вдома зробити, може, зроблю вдома. Вставляю грибки. І прийдеться вести на шиномонтаж грузовий чи що, не знаю. Ну і по цій заразі. У мене його вже. Нахрен звідси! А щоб ти здорова була, блядь, і великі яйця несла, сука. У мене теж, певно, була якась проблема з цим самим датчиком. Ну, то лі він не працює, чи що. Я от подивився на ваш опит, ну, може, зараз подивлюся, може, розберу, може, воно і працює. Поставлю. Ну, я вже його зняв. От роз'єм порожній. І без нього працюваю вже досить довго. В ручному режимі його, що вам хочу ще сказати, отут, не знаю, у вас є, немає, ось до така пімпочка, кнопочка. Це дуже зручно, коли чіпляєш навіску якусь, під'їжджаєш, от цю люшню причепиш, а ця чуть вище стоїть, нижче не виходить. І цю пімпочку, ось до кнопочка така, нажимаєш, відкривається клапан, і цей циліндр видвигається. Підчепив собі, настроїв так, як треба, бо весь час рвати спину, їх чіпляти ці всякі, ну, ще плуг ще ладно, а якийсь культиватор чи що, смикати його, це біда. Так, ще я цього й не бачив. Ось ще є якась байда, ще тут треба передивитися контакти. Це що, вже запав? Ні. Нормально. Ой. Сюдою масло в КПП заливається. Може, не знали, буде вам цікаво. Бокова заливна горловина. Ну, казали вам, не казали. Масло. В моторі масло міняти треба через кожних 100 мотогодин. Що в мене тут? 20 2679 мотогодин. Ну, купляли ми його, було 803. Всі кажуть, що то змотано. Не може бути в трактора 20-літнього 800 годин наработки. Но за 10 років в мене що? Воно. Аж до тих дерев. Оце тут в мене 1,5 гектара, за селом ще такий самий кусок.
Там через дорогу я 30 соток роблю і ще в полі там є ще 40. Ну, порядка 4 гектарів я обробляю і ще є часто ще допомагаю сусідам. Як допомагаю? Шабашу. І за 10 років оце у мене вийшло, грубо кажучи, 1500 мотогодин. В Японії земля дуже дорога і її вкрай мало. Я не думаю, що у японця було 3, 4, 5 гектарів. Тому, мабуть, 800 мотогодин досить такий реальний його був пробіг. Фільтр додатковий паливний поставив. Помагає він, не помагає, але він тут є. Так, приколхозив собі, він там стоїть. Бо було в мене таке, я не знав, що воно таке. І у нас тут фільтрик малюсінький. Оце он він. Маленький збоку стоїть. Ну він що, ну, фільтрує, не фільтрує, не знаю. Було вже якось працюю в полі, і трактор починає глохнути. Пропадає тяга. Помаліше, помаліше їде і врешті-решт глохне. Заглох, постоїть там хвилинку, завожу, знов їде, знов глохне. Питаю одного чоловіка-механізатора, він каже: дивись, паливний фільтр. Поміняв, стало їхати далі. То був просто фільтр, по суті, забився, і в нього вже пропускної способності ніякої не було. Поміняв, ну, поставив ще того, купив автомобільний на всякий случай, там він собі стоїть. Мотор, як бачите, скільки він, по-моєму, я дивився, 93-го року трактор. Наработку бачили, от сухенький, чистенький по сей день. Ну, це я, звісно, його помив був, але вже після того день попрацював, ніде ніяких потьоків в ньому немає, нічого, все сухеньке, топливна сухенька. Єдине, що поміняв радіатора. Старий його родимий радіатор був мідний. От старості, так то він ще нічого. Десь там щось чуть-чуть капало, можна було запаяти. Але в нього просто соти висипались. Від старості вони розложилися, і торкаєш пальцем, воно обсипається. І він вже в мене не охолоджував так, як треба, не виконував свої функції.
Було в мене навіть таке в полі літом, я боронував щось. Перегрів був, він просто вже заглох. Трактор від перегріву заглох. Ну, потім, звісно, я ще це я тоді не знав, що воно таке є. Ну, потім питаю трактористів, він каже, а то херня, то просто поршень в тебе від перегріву розширився. І дуже сильно велика компресія була, він в циліндрі до гільзи став дуже сильно прижиматися і не зміг трактор його провертати. Ну, звісно, благо, що не заклинило. Але з тих пір ще вже він працює і працює, нічого йому не зробилося. Радіатора я купив нового. Проблема була з підбором, але мені на якомусь форумі сказали: візьми, подивись радіатор з машини Honda Civic 92-го року, якась там модель. Я, значить, з Honda Civic він, звісно, буде вужчий трошечки, а це автомагазин був якийсь для автотюнінга. Ну, ці вже стрітрейсери, які там, блядь, видумують херню, бачиш, він ширший значно. Але фішка в тому у нього, що він, бачиш, його розміри, він високий і вузький. Він сюди став, можна сказати, як рідний. Ну, звісно, прийшлось переробити трошечки дифузора. От, але він працює, справляється зі своїми задачами. От. Бачка розширительного у нас ніякого немає. От воно стікає, поставив собі пляшечку. Треба, воно туди збігає. Якщо вже там набігло, я відкрутив, заляв назад, да і все. По фільтрах може бути питання. Ну, це так по пам'яті я знаю, що сюди йде, треба дивитися, повітряний фільтр Sakura AS 8801. Оце його фільтри сюди йдуть. Або цей Sakura, або аналоги. Ну, в інтернеті, якщо купляти, це не складно. Google все знає, можна підібрати його без проблем. Ну, правда, звісно, ціна питання гривень 301. 300 гривень за фільтр — це трохи дорого, якщо працюєш в полі, скажімо, <laughs> картоплю, наприклад, копати в суху пору року. Пилюка валить, то його там на пару днів і все, і він забивається. Через то я придумав таку кулібу. Взяв фільтр з Запорожця, ну, він там притулений вісить в мене.
Через оцю трубу, цю трубу натягую туди вже на вхідний патрубок, чіпляю його збоку. От тут таку кріпеж йому придумав, він сюди вішається і збоку воно йде вже в мене через два фільтра. Спочатку через той запорозький масляний, тоді вже в цей. Ну, казали мені, що херня, на що воно, то дурниця, ти душиш трактора, тому що він не може засосати ту кількість повітря. Ну, то таке, хай він менше засосе повітря, хоча я цього не помічав. Але там в тому фільтрі після роботи з картоплею часом, ну, таке. Заливаєш масло, вигрібаєш солідол. Він багато роботи робить. Ой Боже. Ой Боже, бо вчора трохи нагопався на ньому цілий день. Що може вас ще цікавить? Питайте. Що знаю, скажу. Так само фільтр на мотор. Можна в автомагазин піти підібрати. Якщо треба, я вам знайду маркировку, так само можете заказати в інтернеті. Я заказав пачку 6 штук. Ну, вже вони в мене кінчились, кстати, треба знову шукати. І є ще фільтр. Ой, господи, блядь. А, ось до. Фільтр гідравліки. Отут він стоїть, міняєте масло в гідравліці, його теж треба міняти. В гідравліці масло треба міняти. Боже, скільки? Вроді через 200. Ну, регламенти. Ось до ваші регламенти. Зніміть капот, у вас тут все повинно бути написано. От, ага, воно кружечок. 100 мотор, 200 коробка. Оце так по японських регламентах треба робити обслуговування. І 200, 2,5 літра. А, це передній ведучий міст. Через 200 мотогодин міняєте масло в передньому ведучому мосту в коробці, через 100 в КПП. Масло бажано лити якісне, тоді воно вам буде служити довго і переживе всіх китайців. Масло. Мотор вроді би синтетика заливається 10В30. В КПП. В КПП у нас що? Наша фішка наших тракторів, на відміну від китайських. Забір масла на гідравлічну систему, от, на рульове, підйом, опускання навіски, йде масло з коробки передач, з картера. Через то нам треба не просто трансмісійне масло, а гідротрансмісійне. Це може бути масло Ютто. Ютто це не бренд, це марка масла.
Universal Tractor Transmission Oil. Або Dexron 2. Це масло для автоматичних коробок передач в машинах. Dexron 2, він червонясте таке воно. Колір у нього такий, десь такий приблизно. Dexron 2. Не перший, не третій, не четвертий там є. Другий треба брати. Або оте Юто. Юто, воно, ну, жовтеньке, таке, як олія соняшникова. Купив я його зразу, був він у мене з декстроном, червоне масло злив. І <laughs> що цікаво, замість 16 літрів там була десятка тільки залита. І була проблема, я з косілкою йшов. Там якось так трактор став на бік, перехилився. Ну, що таке, чого не піднімається косілка? Він просто забору йому не вистачає, десь, ну, вже там тяне воздух, а не масло. Ну, проповз тією косілкою, вирівнявся трактор, тоді підняло. Ну таке. Ну, звісно, регламент зробити, обслужити його, скажімо, поміняти масло. Будеш брати 5 літрів у мотор. Все одно каністра 4-5 літрів, це буде гривень 700 тисяча, плюс фільтр гривень 100. Масло в коробку Юто. Ну, дешевеньке, українське якесь. Я то брав, але, ну, мабуть, це якщо соблюдати регламент через кожних 200 мотогодин міняти, ну, ще може бути дешевше. Хоча не раджу, звісно. Ну, ці грошей вічно не назбираєш. Ну, масло теж в КПП каністра 20 літрів. Ще 2000 буде. Кстати, те, що в коробку, те можна лити і в передній міст. Хоча, ну, в передній можна налити просто звичайний ТАД. Але купляєш каністру, там 16-17 літрів залив в коробку, решту залив у міст і каністру зрозходував, воно в тебе не валяється, не забувається. Потім каністру знаходиш, ну, що це таке, чи це що, чи це отработане, чи це нове, і куди тих 3 літри діти, не знати. А так, те туди, те сюди, все розійшлося. Фільтр на гідравліку теж гривень 200 буде. Ну, таке. Не дешеве удовольствие, но надо. В радіатор не лити краще ні води, ні тосолу. Краще всього антифриз G12, G13. Червоний, ну, може бути зелений.
Але тосолу не лити. Тосолу я якось був як налив, щось він в мене як розлився, воно тосол, що то не знаю. Він спузирив мені краску на цих алюмінієвих деталях і став <laughs> алюміній геть окислятися. Чи то такий тосол був, чи то що, чи то може тосол змішався з антифризом. Ну така фігня. Я після того з тосолом діла взагалі ніякого не маю. Антифриз і все. От таке якесь. Ну, а зараз буду знімати колесо, думати, що робити. Якраз зараз за сезон, і також, щоб вистрелити колесо, то теж неудобно. По обладунках, ну, фактично є все в мене по обладунках. Філка, плуг. Плуг теж, кстати, одеський діамант. Дуже міцний, хороший, раджу. Але це 2,25 на 22 кінські сили, це він вже для мене тяжкий.
Ти теж сам балакаєш?
Да.
Іди їж, що ж ти, я ж.